Друзі, усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Усім тихого, мирного і благословеного неба, Божої нам усім благодаті, швидкої нам перемоги. Так, я розкидаю травичку. Тут травичка така, я скажу, постарівша, тому що довгий час не могли до мене приїхати, бо хлопці були зайняті. Сіно, те все, а потім, а потім просто з проливні дощі на протязі двох тижнів. І воно так, так стало, що травичка ось саме на цьому, на цій ділянці якби переросша, тому що на подвір'ї я вже косила раніше. Ну і ми з вами чуть поспілкуємось. Я відповім сьогодні на деякі такі запитання. Ну, ці питання прозвучали не в коментарях, звучали ці запитання, а в загальному. Коли люди дізналися, що в мене є козичка, хто дізнається, одне питання перше: навіщо вона тобі? Навіщо тобі те все хазяйство? Навіщо? Взагалі, навіщо тобі хата? Краще б купила б собі квартиру і жила б, як то кажуть, жила б і горя не знала б. На рахунок хати скажу вам, друзі, якби це все було куплено до того, як я будувалась, так, може я і була б на квартирі, але я дуже-дуже скучала би за домашньою господаркою, за птицею. В якійсь мірі хотілося б кролики, напевно, тримати, тому що ну, я дуже-дуже люблю цим займатися. А так як е, вже відбулось будівництво, побудували мені хатинку, то я не уявляю свого життя без свого двору. Так, роботи багато біля хати. Треба тримати чистоту на подвір'ї, а подвір'я немале. Та все треба робити. І те треба зробити, і те треба зробити. Якщо те, що тобі під силу, так, ти робиш. А те, що тобі не під силу, те, що ти не можеш, верніш, зробити, то ти чекаєш до тих пір, поки приїдуть до тебе рідні. А для чого мені ота господарка, друзі, то я вам нагадаю, що я шостий рік живу без світла. Шостий рік. І якби я не займалась своєю городиною, якби, друзі, я не займалась своєю господаркою, я без світла, напевно, вже здуріла. Я тільки те робила би, що я плакала б, нервувалася б, а це відзначалося б на моєму здоров'ї. То що краще лежати по лікарнях і лікувати свої нерви, чи краще зануритись головою в ту господарку і жити, як то кажуть, із легкістю йти вперед. Мені ж з рідних ніхто не допомагає, не сапати, біля господарки ніхто не допомагає, абсолютно. Ще можуть попросити: Марійко, в тебе виходить, купи для нас курчат, підгодуй їх трішки, а тоді, а тоді для нас передасиш. Такі слова звучали. Марійко, в тебе помідорчики родять, ти вмієш за ними доглядати. Ми тобі картопельку, а ти нам помідорчики. Таке було. Ну, друзі, розумієте, улюбленої моєї справи від мене не забрати. Ви запитайте в мами, хто з нею з дитячих років садовив ту курку, чи гуску, чи качку, чи індичку, чи поросят хто годував? Звичайно, я. Мамо, можна я? Мамо, можна я? Мамо, ти туди не клади, мамо, давай зробимо так. <laughs> А мама до мене: Марійко, а може б ти гусенят до гусака е, підклала би, раз від, від гуски, від своєї улюбленої гуски не відходить. Так, я два дні працювала, і гусак водив гусенята. Це вже лишнє, але, друзі, я вам просто хочу сказати, що я з дитинства прив'язалась до домашньої господарки. Я дуже люблю. Я, здається, і качки тримала б, і гуси тримала б, в мене є ставок. Но це мені зайве. Якщо качки буду тримати, значить тоді курей не буде. Або тих п'ять курок буде. Але тоді риби не буде, тому що качка замусорить ставок своїм пометом. І тоді рибки не буде. А так є рибка. А козичка, друзі, козичка мене навчила е, пити молочко натощак, і холодненьке, і тепленьке. І вона мені не, ну, над силу я біля неї не працюю. Я вам скажу, е, біля Як вам сказати, щоб ви мене зрозуміли правильно, котів я не люблю, собак так собі. Але біля них ви ж також ходите, щось їм купляєте, корм купляєте, вигулюєте. І ви, якби, ну да, ласку, любов ви від них, від них, від них отримуєте. А я від козички отримую молочко. Я отримую здоров'я. І хто б що мені не казав, мене ніколи ніхто не переконає. Не матим сили працювати, тоді буде зовсім стояти друге питання. А на даний час, поки, поки є здоров'я, поки є бажання, адже коли не буде бажання, тоді, якщо здоров'я буде, то того ви не зробите. Вам не вистачатиме часу для того, щоб навіть нічого не робити. А я в телефоні не хочу постійно сидіти. Ну що в телефоні сидіти? Посидів годину, дві, три, щось подивився, очі заболіли, телефона я посадила, і де мені його зарядити? Ніде. Павербанк. Павербанк також десь треба зарядити. Так що, друзі, як хочете мене, так розумійте. Хм. Я відповім і на, не на, і на слова своєї мами. Ви думаєте, що мама підтримує мене? Хм. Ну, на даний час, може, і підтримує. Ну, на початку також казала. <laughs> Краще лягла, полежала би чи посиділа би тишком-нишком. Щось купила би собі смачненьке та й посиділа б. Так, можна посидіти, якби було світло. Я б е, вдень могла, могла би щось там на огороді трошки побути, а тоді десь щось в хаті поробила б, пов'язала б. Ну так як в мене нема світла, і, і це є проблема в мене, це є проблема на першому місці. Адже, друзі, із-за світла, я вам скажу, здоров'я моє похитнулося. Не за господарки, а за світла. Тому що, коли приходить осінь, ти плачеш, ти нервуєшся. Прийде літо, так, нібито палити не треба, е- в хаті видно, а холодильника нема, продукти всі портяться. Ти в якійсь мірі десь не доїдаєш. І от вам таке життя без світла. Ви знаєте, як я цього стовпа чекала? Не знаю, чи хтось знає, чи не знає, чи хтось зрозуміє, чи не зрозуміє. А отут Затор, дорогу потрібно прочистити. І що? І знову ми повинні працювати. То тут Марічка здужає працювати, правда? А на господарці ти не маєш сили. Для чого вона тобі? То я вам, друзі, скажу, що я, напевно, краще біля своєї господарки помаленьку буду працювати. А дорогу нехай чистять, хто несе за це відповідальність, кому належить цей клаптик землі. Ось, ось моя земля. То це питання стоїть, це як, з якої сторони взяти і подивитись. І тому, друзі, ще раз вам говорю, господарка мені не важка, тому що я там не втомлююсь. Ось де я втомлююсь. Це не моя сила. А виходить, біля кожної посели ми повинні. Але це не моя ділянка. Ще раз говорю, ось моя ділянка. Я це повинна перевернути і зібрати. Оце моя сила. Я тут повинна все прикласти і прийняти. Так що оті запитання такі, я рахую, ну, прошу на мене не ображатись. В якійсь мірі ці питання просто, просто порожні. І все. Кожна людина робить те, що їй хочеться. Кожна людина, людина робить те, що вона бажає. Кожна людина те робить, що їй подобається. А мені подобається ось це. І я згадаю слова на кінець своєї сусідки, яка дуже мене любила, яка дуже мене підтримувала. На даний час вона вже в потобічному житті. Вона мене лише одне просила. Марійко, ти дуже любиш господарку, я це знаю. В тебе це не забрати. Я тебе, дитино, прошу, сильно не занурюйся. Хочеш тримати – тримай, ну з розумом. Оце сказані розумні слова. А на даний час і мама говорить, та роби те, що тобі, аби тобі було добре. От кажу, мамо, <laughs> так воно і є. Якщо мені добре, значить і вам буде добре. Ось так, друзі. Поговорили, побалакали. Знов дехто скаже, навіщо ці балачки. Кому не подобається, хай просто поставить паузу і перейде на другий канал. А я, а я на каналі Захоплення МАРІЧКИ буду знімати ті відео, які мені до вподоби, до яких лежить моя душа, про які говорить моє серце.
З часом, може, щось і зміниться. Всяк може бути, а на даний час, як є, так воно і є. І в нашому житті відбувається так, як велить це Господь Бог. Кожен несе свою ношу. Усім до побачення, бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока-пока.